Цікаві аудіокниги українською читає Юрій Сушко. Дякую, що слухаєте. Ви можете підтримати канал на PATREON. Бажаю вам приємного прослуховування. Валер'ян Підмогильний. Місто. Епізод 19. Збірка Степанова вийшла друком на початку січня нового року. Швидше навіть, ніж він сподівався. Він відчув помірне задоволення, тримаючи її вперше в руках, подумав, що це річ для нього корисна і цінна, певний козир в його руках, але подумав без великого захоплення, заздалегоди під час чекання звикнувши до факту її появи, бо не належав до тих, хто прагне методично, крок по крокові, наближаючись до поставленої мети та вміє спочивати на зупинках досягнення. Бажання його завжди були поривом, що палив його, кликав навпростець через труднощі, що могли б бути полегшені обходами і терплячістю, і в поборенні неминучих сумнівів він марно тратив радощі здійснення. Душа його була жорном накарбованим, жорном невпинним, що меле разом із добірним зерном кукіль і вівсюг життя. Другого дня книжку свою він перегорнув, роздивився на шрифт, на обкладинку, проглянув назви оповідань у змісті, але перечитати не зважився, почуваючи ніяковість перед собою за написане. Та чи й варто було його писати, адже ж писавши, не тямив ні навіщо, ні чому він пише, яка може бути ціна такій несвідомій праці. Він показав збірку Зосьці, сподіваючись від неї похвали та поради. «Оце ти написав, — сказала вона. — Люди такі коміки, все щось вони накручують, накручують». «Так покинути?» – спитав він. «Ні, вже пиши, коли почав».
Він і сам це чудово розумів. Треба писати, коли почав. Ця книжка обернула його письменство в обов'язок, у вимогу, в слово честі, що він мусив додержати, але разом з тим воно переставало бути для нього простою грою в славу, способом висунутись серед безлічі своїх подоб, набуваючи в його очах значення праці занадто відповідальної, щоб дозволити собі писати про будь-що і якось. Чому? Він і сам не міг цього з'ясувати, не міг простежити того плутаного шляху, яким пройшли його стосунки з літературою від хлоп'ячої витівки до душевної виразки. Граючись, він порізався і ненавмисне перетяв ті жили, що в них серце жене повінь крові. Отже, мав творити тепер під подвійним тягарем обов'язку й відповідальності. Треба писати. Ця думка не покидала його ні вдома, ні на лекціях, ні в розмовах, ні на побаченні. Він курив і обідав з нею, як з найкращим другом, як з невідступним ворогом. Треба писати, але про що? Він вибрав і скомпонував кілька сюжетів з повстанського життя, рясного на пригоди, але по одному всі їх забракував, почуваючи в них лукаве повторення того, що вже був писав. Ні, ця ділянка для нього вичерпана, та вона й відсунулась, стала якась примарна, не зворушувала вже тієї цікавості, що може захопити, примусити шукати й добирати намистини на новий разок. І він зовсім не хвилювався, що саме там нічого до вжитку знайти не спроможен. Він невиразно прагнув писати про те, що бачить зараз, обробляти останні враження свої, враження міста. Тут, тільки тут лежить його плодюча земля, той ґрунт, що він ралити має, бо тільки тут він почував те невідоме, що в прагненні зрозуміти його з'являється запал і радість творчості. І то дарма, що враження ці лежали в його душі купою сирового плетива. Життя ніколи не дає чогось викінченого. Самі уривки й натяки – монтажний матеріал, що мусить бути розпланований, зліплений, підфарбований в ту цілість, що зветься твором.
Життя дає тільки глину, що формується під пальцями і подихом майстрів. Він знав це і не міг знайти стрижня. Тоді згадав про натхнення і почав ловити його уперто і хитро від простих, наївних способів, починаючи до клопітних заходів. Спочатку спробував вплинути на своє сумління, ставлячи себе в умови, коли б не писати було соромно. Сідав до столу, рішуче виймав аркуш білого паперу, откривав каламаря і брав у руки перо і чекав. Але замість бажаної зосередженості всякий дріб'язок відтягав його увагу. Очі непомітно спинялись на оголошеннях старої газети, на етикетці від цигарок, на суглобах власних пальців, на все пильно роздивляючись, скрізь шукаючи пристановища, аби не звернутись на зрадницький аркуш, де полягало їхнє завдання. Уші прислухались до криків, гомону і шелесту за стіною, а в голові самопас блукали порізнені думки, зникаючи без сліду в звоях диму, що хмарою оповизав його і душив від паленого тютюну. І нічого не виходило. В такому разі він взявся ретельно усувати всі перешкоди, що розважали його, щоб ізолювати себе цілком і зосередитись, хоч примусово, скасував перо, бо його треба вмочати, далі і звичайного олівця, бо його треба гострити, завівши олівець висувний, зрушив стіл до вікна, де легенький протяг дратував йому обличчя і поставив його коло пічки, у затишку. У зв'язку з цим упорядкувавши й електрику, а щоб здихатись обридливого шелесту сусідів, почав робити спроби вночі, коли все спало. Потім і тут, зазнавши поразки, о 4-5 годині вранці, коли ніхто ще не вставав. Але наслідки цих зреченних заходів були ті самі. На папері кілька перекреслених рядків серед безлічі намальованих дерев, хат і лик, а на серці гіркота й утома.
Іноді, вернувшись додому, уявляв, що він у чудовому настрої і грайливо сам із собою кокетуючи промовляв: «Ну що, щось треба написати для заробітку, щось легеньке і веселе, хай їм грець тим серйозним темам, чим з нього не гуморист. От, наприклад, прошу вас, розкішна тема. Вчитель на лекції провадить антирелігійну пропаганду, обравши за жертву справу з потопом. Хіба можна було, каже, в той ковчег умістити всіх наявних тварин хоч би по парі? І вражає учнів дотипом. Навіть пари китів не влізе, кит важить 1000 пудів, і ковчега самим хвостом перекине. А якийсь учень крихітний, з тоненьким голоском: навіщо кита брати? Він і сам попливе. Можна додати ще, що вчитель сам релігійний, Богові молиться, щоб простив на лекції йдучи. Або ось ще краще, професор статечний, родинний, відомий економіст складає відповідь на запит газети про свій погляд щодо розвитку господарчого життя Союзу. Погляд його ясний і простий, але невимовний. І він пише, пріє, читає дружині, читає знайомим, виправляє, викреслює, обминає, викручується, лишаючи щось взагалі, щось поза часом і простором, невідомо кому похвалу, невідомо на кого невдоволення. Або українізація, скільки драм, комедій, фарсів, анекдотів, і хто знає це краще за нього. Сто чортів, як він міг про це досі не написати. Але перехитрувати себе не щастило. В головному приводі того механізму, що він зрушити хотів, запряжений був, певно, лінивий осел, що не давався ні на гнів, ні на лицяння. В центральній управі його творчості засів, мабуть, безглуздий бюрократ, що все чогось вимагав, усе чомусь відмовляв, все казав незмінне «прийдіть завтра».
Поволі забобони виникали в хлопцеві. Може, хата ця неплідна, може, рік неписучий, бо не паристий, а він же паристого народився. Боячись розпуки, він інстинктивно почав мріяти, що вже написав щось надзвичайне, багато цікавого, незрівнянного, цілі купи книжок, що виростали на столі в солідну бібліотеку. Чув круг себе лестивий шепіт, пускався в далекі мандрівки, листувався з читачами, з'ясовував їм свої погляди, думки, переконання, виступав читати перед неозорою, завмерлою аудиторією, і ці мрії полегшували його, споживали на свою яскравість зібраний смуток, лишали дивне задоволення і знову потяг до себе, але вперед не посували. Проте зовнішні літературні обставини цьому, здавалось, цілком сприяли. Передусім, у літературному світі збірка усталила його, дала йому ті права літературного громадянства, яких він пошукував. Він відчув це, коли його думкою почали цікавитись, коли з Радченка він зробився просто товаришем Стефаном, як давній приятель у давньому товаристві, вислухав кілька усних похвал за свої оповідання і зрозумів тоді, що став рівний серед рівних. Самолюбство його потішилось, але душа німувала. Вечорами Степан частенько почав здибуватись у пивниці з поетом Вигорським, постійним її одвідувачем. Хлопець заходив сюди уже по-свійськи, відчуваючи якусь полегкість, безжурність на порозі просторої зали, повінню світла, перетвореної з похмурого льоху, і легко пірнав у веселий гомін одвідувачів, що строкатими парами і трійками обсідали білі мармурові столики. У брязкіт посуду, кляпання затичок, сміх і вигуки, повиті голосною музикою, що линула з помосту в кутку, об'єднуючи всю різноманітність облич і вбрання у складноту людського колективу, підтримуючи суцільність маси, що в хвилини тиші вмить розпадалась на поодинокі постаті і слова, розбіжні й далекі, принесені з невідомих осель, з незнаного життя і долі. Але після короткого відчуження знову починала зближатись рябізна істот у новому піднесенні звуків, знову починала стоплюватись своїм спільним заворожено, немов та пісня струн була її піснею, немов знімалась разом з усіх уст, захоплених почуттям близості. Це разюче діяння пивничної музики хлопець почував цілком і на собі. Вона знімала з нього нашарування клопоту, звільняла в ньому погноблену частину душі, що зненацька випростовувала крила в невиразному, але жагучому пориві, і сам він ставав загострений, чуйний до тремтіння людських сердець, проймаючись свавільною певністю, що напише щось, зуміє висловити те неприступне ще, що жило в ньому, відгукуючись далекою луною на буйні подихи життя. Він відшукав поглядом Вигорського і, посміхаючись, підійшов до нього, плутаючись у лабіринті стільців. «Сьогодні джаз-банд», – сказав поет. «Послухаймо». На помості замість звичайних трьох струментів був квартет з піано, скрипки, віолончелі та турецького барабана з додатком мідних тарілок, що ширили в залі звірячий гук, пожираючи мелодію. «Бандити», – сказав поет, – «ви бачите, що вони звуть джаз-бандом. І за це ми мусимо по п'ятаку на пляшці доплачувати. Але зверніть увагу на нового скрипаля». Новий скрипаль, молодий, в краватці, пов'язаній широким артистичним бантом, нагадував своїм поводженням епілептика. Він вигинався, смикав головою, висовував язика, моргав, морщився і кривився, підплигуючи в ряди годи, немов удари барабанщика помилково потрапляли йому в живіт. Він розв'язує проблему диригування із зайнятими руками, пояснив Вигорський. Скільки чуття. Поставте їм, будь ласка, пару пива. Він хитався в такт тулубом і мрійно підспівував. Що нового в літературі? Спитав він. Нічого нового, відповів Степан. Да, мене в «Червоному шляху» похвалили. Рецензія була. Словом, нічого особливого. Хто?
Вгадайте, Світозаров. Світозаров не мислить себе інакше, як неподібним до інших. Він похвалить вас, якщо перед ним вас не похвалить інший. В противному разі він гудитиме з інстинкту самоохорони. Усі ж вони мають нас за перегонових коней, на яких грають у тоталізатор. Бо треба ж бути дуже добрим критиком, щоб бути критиком. У всякому разі женіть їх від себе в три шиї. А, мабуть, таки доведеться до якогось угруповання пристати, сказав Степан. Погано молодому без підтримки, поет скривився. З двох одне: або ви здібний, тоді підтримка вам не потрібна, або ви нездара, тоді вона вам не допоможе. Чому річ? Правду сказати, мовив хлопець, я звик до громадської праці, то в сільбуді був, то в старостаті студентському, то вступайте до модру, роздратовано відповів поет. Ідіть до авіохему, товариства допомоги дітям, калікам, безробітним, але при чому ж тут література? Він нервово постукав виделкою об пляшку, щоб дали ще пива. Признаю щиро, я не розумію, навіщо ці угруповання існують. Мені тлумачать, а я не розумію. Не можу зрозуміти. Для мене їхнє існування лишається незбагненною і сумною загадкою. Якщо це милиці для кривих письменників, то ноги ж, здається, у нас цілі. А от і пиво нарешті. Він жваво налив склянки. За літературу. Мусимо поважати те, що дає нам заробіток. Але скажіть тільки щиро, чому ви почали писати? З заздрощів, відповів хлопець, червоніючи. А я від почуття кволості. Це те саме, але лихо не в тім, що література наша пісна. Я завжди порівнював письменника з пекарем. Із маленької опари він випікає хлібину. Піч у нього добра, дріжджі добрі. Тісто своє він не лінується місити місяць, рік і кілька років. Та коли він несміливий, коли боїться того, що сам думає, і того, що думають інші, то краще йому закрити пекарню і йти в народні вчителі.
Музика знову опритомніла, знову загрюкав барабан, але мелодія бриніла виразно, тягнучись тонкою ниткою з-під пальців скрипаля, що смикався в священних корчах. Це був меланхолійний мотив нездійсненного бажання, блискучий струмок журливого докору, жаги й неспокою. «Що це?» – спитав Степан. «Фокстрот. Він належить у нас до танців, заплямованих тавром розпусти і виродження. Дехто зве його навіть ліжковим танцем. Хоч, по суті, це той самий менует. Йому докоряють сласністю, але який же порядний танець несласний? Адже ж танцюють кінець кінцем для того, щоб обнятись. Взагалі справа з танцем зазнала в нас чудернацької долі. Першими роками революції вони були гнані, мов релігійні обряди, а тепер їх практикують по клубах як один із засобів культроботи. Процеси життя, процеси самозаперечення, друже мій. Писати не можу, прошепотів Степан, переймаючись тоскним напруженням мелодії. Пробую, і не пишеться. Не пишеться, дарма, припече, то напишете. Коли музика затихла, хлопець відчув чудне зворушення, якусь глибоку турботу, бо мотив завмер недокінчений у гомінкому повітрі зали. Мотив розсипався зненацька прозорою лускою, колихаючись і дратуючи вухо, і хлопцеві безтямно схотілось зібрати докупи цей порізнений співучий рій. Туга від даремних спроб писати відродилась у нім з цього пориву, знову звертаючи його жалі на те, що стало неприступне йому в найсприятливішу годину. Він хутко перебрав у пам'яті всі верстви свого міського шляху і, нахилившись до Вигорського, розповів про перше з ним побачення, не в канцелярії житлоспілки, а в іншій, де поет кинув йому навздогін незрозумілі тоді слова. «Чудно, правда?» – спитав він. «Не можу пригадати», – відповів поет, – «але зовсім не в тому річ. От ви прийшли голодний, обдертий, безпритульний, а тепер маєте пальто, піджак, трохи грошей і збірку оповідань. А чи стали щасливіший? Ви вже скиглите, писати не можу. От вам, до речі, ілюстрація до моїх думок про поступ.
Тому я завжди казав, що щастя неможливе. Сьогодні з'їв, завтра голодний. Неприродно все це, зітхнув Степан. Все у місті якесь неприродне. Після того, як надприродне заперечено, неприродне лишилося нашою єдиною втіхою, сказав поет. Про щастя, тобто цілковите задоволення, не можна говорити без огиди. Це найтваринніша з людських ілюзій, саме тому, що вона найприродніша. Він налив склянки. Послухайте мене, вів він. Всі ті, хто розводиться про природність, тямлять у житті, як свиня на помаранчах. Бо відколи людський розум почав абстрагувати, людина безнадійно шлях природності покинула, і навернути її знову на цей шлях можна тільки відтявши їй голову. Самі зміркуйте, як може людина руйнувати природу поза собою, не руйнуючи природності в собі? Кожне дерево, зрубане на землі, показує, що щось природне підтято вже й в людській душі. Відколи людина проміняла природну печеру на роблений курінь, відколи почала тесати природний камінь, уже тоді вона стала на шлях штучності, який і нам у спадок залишився. Хіба ж природно визнавати недовершеність життя в даний момент і прагнути до нових форм його, або взагалі наше життя засуджувати? Природно було б не помічати його хиб та прославляти його безоглядно, як і роблять це різні солов'ї. Тому всякий поступ є поступ від природи в оточенні, мисленні і почуттях, і куріння ваше штучне, бо природніше було б дихати свіжим повітрям. А я курити не перестану, сказав Степан. Я вас і не ганю, вів поет. Я тільки хочу, щоб ви зрозуміли, що людина є редукто ад абсурдум природи. В нас природа сама себе нищить. В нас докінчується одна з галузей земної еволюції, і ніхто після нас не прийде, ніякі надлюди. Ми останнє кільце в ланцюгу, що розгортатиметься, може, ще не раз на землі, але іншими путями і в інших напрямках. Мозок – ось найголовніший ворог людини. Але, друже, не дивіться так пильно на ту жінку в синьому капелюхові, хоч це й дуже природно. Це між іншим, сказав Степан. І навпаки, слухати мене зовсім неприродно. Ви все про кінець світу говорите, сказав хлопець трохи ніяково. Похмурий ви. Мене завжди більше цікавить не те, що робиться, а те, чим воно кінчиться. От вас і називають безхребетний інтелігент. Ці слова Вигорського видимо образили. Безхребетний інтелігент, пробурчав він. А яке пуття з хребта, коли він дурноверхий? Потім, підвівшись, додав: всі ми дрібнобуржуазні, бо мусимо померти. Дайте вічного життя, і ми станемо нові, величні, повноцінні, а поки смертні, ми смішні й нікчемні.